Привіт усім! У цьому відео ми покажемо і розкажемо, яким чином повністю зібрати офісне крісло. Наприклад, якщо ви його придбали в магазині повністю розібраним, або якщо вам потрібно замінити якусь деталь, тобто ви її демонтували і тепер вам потрібно буде її змонтувати. Тобто ми повністю покажемо, як монтуються коліщата, як монтуються дерев'яні накладки на хрестовину, як монтується чехол на газліфт, сам газліфт та механізм гойдання, в даному випадку мультиблок, і яким чином це все кріпиться до крісла. Тому гарного вам усім перегляду, не забудьте поставити лайк, і ми розпочинаємо. І так, підходимо ближче. Це у нас є металева хрестовина, варена, ручної роботи, тобто всі практично крісло у нас ручної роботи, також ця хрестовина у нас ручної роботи надміцна, і дерев'яні накладки у нас також ручної роботи. Тобто ми ставимо ось, ставимо хрестовинку в накладочки, беремо собі на допомогу шуруповертика, електровикрутку. І помаленьку, не спішачи, оп, загубилась насадочка. Загубилась насадочка. Першу накладочку ми прикріпили. Думаю, так буде навіть зручніше мені. Ось раз. Як ми з досвіду можемо сказати, що більшість виробників прикріплюють накладки до хрестовини двома шурупчиками. Ми вирішили, що краще, міцніше, надійніше буде трьома. Трішки довше крутити. Зате, на наш погляд, краще і довше служитиме. Так, три прикріпив. Залишається у нас ще дві.
Ось так. Часто злітає насадочка. Китайська насадочка з китайського шуруповерта. Так. І ось тут останній. Перший етап у нас готовий. Засверлили ми, прикріпили накладочки до металевої хрестовини. Далі показуємо, яким чином змонтувати коліщатка. Коліщатка — це є розхідник, час від часу їх потрібно знімати, змащувати за потреби силіконом. Тобто змащувати можна ось тут, спшикувати силіконовим мастилом, ось сюди, сюди, для того, щоб і покращити їхню функціональність. Знімаються вони легенько. Ось просто беремо, притримуємо хрестовину і виймаємо. Так. Чотири. Дякую. І останнє. П'ять. О! Відкладаємо це, відкладаємо шуруповертика, секундочку. Відкладаємо нашу хрестовинку в бік. Ось вона яка красива. Нагадую, що наша хрестовинка повністю ручної роботи на дану модель крісла Bestseller. Це ми з деревини вручну виготовляємо і вручну варимо хрестовинку. Там тільки магазинні коліщатка. Також магазинним у нас є механізм регулювання газліфт і висоти і механізм гойдання мультиблок. На наш погляд, мультиблок є найякіснішим. Так, переходимо до монтування механізму мультиблок. Акуратненько кладемо крісло. Перед тим я раджу собі постелити щось на паркет, для того, щоб кріселко не подряпало вам паркет, або ви не понищили підлогою саме крісло, якщо воно у вас красиве, там з дерев'яними елементами чи новеньке. Беремо мультиблок. Мультиблок. Так.
Вставай поруч, як тобі зручно. Так добре буде?
Угу.
Так. Монтуємо таким чином, щоб ось цей регулятор жорсткості гойдання, він повинен бути спереду. Тобто, де є ноги. Передня частина крісла. Так, я візьму болти. У нас вони ось такі довгі і міцні. Ну, у нас міцний каркас крісла, він витримує навіть 200 кг спокійно, з легкістю. Але сумніваюся, що 200 кг витримають механізми. Тому ми гарантуємо, що наші крісла витримують навантаження 150 кг. Ось таким чином ми Так, один є. Сильно не дотягуємо. Так. Наживлюємо третій болтик. Де ж ти є? Так, поки ми наживлюємо третій болтик, ви маєте можливість поставити лайк цьому відео. Нам буде надзвичайно приємно, а відео буде краще просуватися в YouTube. Так, наживили гарненько третій болт і останній четвертий болтик, який кріпить мультиблок, наживлюємо сюди. Так. Так, і дотягуємо. Дотягуємо теж з розумом, акуратно, для того, щоб не повиривати гайки, які містяться всередині. Тобто потрібно дотягнути гарно, при цьому з розумом. Так. Як правило, більшість механізмів гойдання, чи то мультиблок, чи AnyFix, чи Tilt, чи Deep Tilt, вони кріпляться на 4 болтах. Є, звичайно, певні механізми на 6, на 7 болтів, але тим не менше монтуються вони дещо схоже.
І так, ми прикріпили гарненько надійно механізм мультиблок до крісла. Переходь сюди. Тепер ми беремо наш механізм, який відповідає за регулювання висоти. Це є газліфтик, це є чехол газліфта пластиковий. Запихаємо. Якщо, наприклад, ви міняли газліфт чи ще щось, запихаємо його. Чехол запихаємо в газліфт. І сам газліфт ми вже запихаємо в отвір механізму гойдання. В нашому випадку мультиблок. Ось. Підсовуємо цей кожух і акуратненько тепер ставимо нашу хрестовинку. Поставили хрестовинку, поставили правильно кожух газліфта, все собі вирівняли, подивились, перевірили, все гаразд. І зараз будемо плавно підіймати наше крісло. Притримуючи хрестовинку, акуратно ставимо крісло. Ось наше кріселечко зібраним. Тут я вам рекомендую сісти на нього, трішки посидіти, півхвилинки, хвилинку, для того, щоб механізми могли міцно втиснутися одне в одне. Тобто там отвір мультиблока міг надійно скріпитися з самим газліфтом і газліфт разом з хрестовиною, для того, щоб вони не вискакували. Ось це наше крісло ручної роботи моделі Bestseller, повністю зібраним. Аналогічним чином збирається більшість офісних, комп'ютерних і директорських крісел. Сподіваюся, що відповідне відео було цікавим вам. Підписуйтесь. В описі під цим відео є посилання на наш сайт. Якщо ви захочете придбати собі таке крісло або будь-яке інакше, в нас їх є достатня кількість. Переходьте в описі. На сайті є наші контакти, ви можете переглянути весь асортимент. Ми усім дякуємо за увагу і бажаємо всього доброго. До побачення!